Всім привіт! Сьогодні ми почнемо нашу подорож у світ трав і дізнаємось, як вони допомагали нашим предкам, слов'янам, зберегти здоров'я, силу та гармонію з природою. Наш народ багатий у всіх аспектах цього слова. З давніх давен слов'янський народ знав, як вилікувати душу і тіло за допомогою рослин, які нас оточують. Знання про трави передавались від вчителів до учнів, розповідалися у завуальованому вигляді в казках дітям, спонукаючи ретельно вибирати ті трави, які збираємось використовувати для тих чи інших дій у побутовій чи професійній справі. Лікування травами були поширені серед усіх верств населення. Цілителі та знахарі були важливими членами громади, які допомагали людям у лікуванні хвороб і підтримували здоров'я. Слов'яни мали глибокі знання про те, коли і як правильно збирати трави. Вважалося, що зібрані в певний час, наприклад, в день літнього сонцестояння, яке відбувається в червні зазвичай двадцятого або двадцять першого червня, трави мають особливу силу. Трави сушили, робили з них настоянки, відвари, мазі та інші засоби, які використовували для лікування різних недуг або догляду за собою. Враховувалися запахи, кольорові поєднання, самобутня форма листя, бутонів, кількість пелюстків та багато іншого. Все це визначало тонкощі використання рослин. Лікування та догляд травами або фітотерапія була невід'ємною частиною культури. Наприклад, подорожник, відомий як порізник, використовувався для лікування ран, порізів і наривів та проти запалень та акне. Для волосся відвар з листя подорожника використовувався як ополіскувач, він зміцнює волосяні фолікули та допомагає боротися з лупою. Ромашка застосовували для зняття запалень, допомагає при подразненнях, почервонінні та екземі. Боротьба з акне, омоложувальний ефект, може допомогти вирівняти тон обличчя та зменшити пігментацію, зменшення набряклості. Звіробій звичайний, який слов'яни називали кривавець, використовували для лікування багатьох хвороб завдяки його протизапальним і антисептичним властивостям, для освіження та підвищення пружності шкіри. Засоби зі звіробоєм допомагають отримати більш стійку засмагу. Кропива дводомна має сечогінні властивості, а також використовувалася як загальнозміцнювальний засіб. Для волосся то зміцнює, стимулює ріст, бореться з жирністю та лупою, але може залишити зелений відтінок на світлому волоссі.
М'ята перцева використовувалася для лікування болю в животі та як заспокійливий засіб. Аніс також застосовувався в трав'яних настоянках для лікування проблем із травленням. Ми слов'янський народ. У нас в крові генетично предками закладена тяга до природи. Ось задумайтесь на хвилинку, але хоч раз ви при виборі, наприклад, косметики чи ліків намагалися, щоб в складі були тільки натуральні компоненти. Або дома чай ромашковий, або м'ята та меліса стоїть, і коли на душі тривожно, то ми його обов'язково п'ємо. Трави мають глибину, мудрість і водночас затишну теплоту природи. Ми зараз часто шукаємо спокій і способи зцілення. Тепло в чашці, спокій у серці. Якщо вам цікаві трави, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. До нових зустрічей! З вами ваша Сова.